Семимісний офіційний кросовер Peugeot чотири тисячі сім, два і чотири, автомат, шкіряний салон, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь. Так, позаду ми маємо дуже багато місця. Ви просто подивіться, тут сидіння видвигаються, ложаться, тут можна робити рівний пол, якщо ви захочете. З цим проблем ніяких не буде. Багажник у нас двойний, розкладається і так, і так. Тобто багажники ось у нас, бачите, є чехольчик для руля, ще одні коврички і ось тут у нас сьомі міста. Сьомі міста ми розла-, розлажувати не будемо. Це Peugeot чотири тисячі сім построєн на базі, на базі Mitsubishi Outlander, що, що коробка, що ходовка, що все, в принципі, остальне, воно одно і те же. В принципі, воно показало себе дуже якісно. Тут просто значок Peugeot. В принципі, дуже комфортний і хороший автомобіль. Він, в принципі, по техніці в гарному стані, ніяких нюансів немає, офіційний з одного власника в Україні. сто шістдесят сім тисяч, представте, цей автомобіль проїхав і з одним власником. Як ви думаєте, що може бути з ним?
AutoPOINT. Придбай якісне авто.